Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язочку. У нас нове класнюче надходження. Це Ford Fusion 2017 року випуску. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями. Все професійно відремонтовано. Задня оптика автомобіля трошки притонована, дуже гарно виглядає, гармонує прям супер. Оригінальні легкосплавні диски 19-го радіусу на зимовій гумі, безключовий доступ, двушка турбо на 240 кінських сил, повний привід. У автомобіля світодіодна оптика, протитуманні фари. Повторюсь, є тонування, є люк, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Шкіряний салон в охайному стані взагалі без зауважень. Дверні карти також без зауважень. Є домофон американський. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних зеркал, є пам'ять для водійського сидіння. Водійське сидіння на 136 тисяч виглядає дуже класно. Електропривід водійського та пасажирського сидіння. Автоматик, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, двохзонний клімат, підігріви, мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, є все. Жодних помилок по автівці немає взагалі. Авто повністю обслужено. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.